Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх українців і наших друзів! Сьогодні в саду вже справжня зима. І поки все навколо вкривається білим, я хочу показати, що ми встигли зробити з квітами, з іншими рослинами перед холодами. Дещо ми вкрили, дещо перенесли в безпечніше місце. І сьогодні просто покажу, як ми зустрічали цю справжню зиму в саду. Залишайтеся зі мною. Сьогодні останній день, коли я можу милуватися своїми новими хризантемами біля ганку. Прийшов час їх прибирати. Буду обрізати і ховати, щоб вони пережили зиму. Але запам'ятаємо їхнє цвітіння в цьому році. Вони були такими гарними. Якщо вам теж подобається, поставте вподобайку. А тут залишаться лише хвойні. Новий кізільник ми посадили отут на запарканні. Так планував Володя. Він викопав тут герань садову. І ми сподіваємось, що кізільник нам тут закроє оцю всю площу. І тут буде яскраво.
О, я тільки побачила, дивіться, яку гарну піраміду Володя поставив навколо нашої магнолії. Я її зв'язала. Оця піраміда була у нас, стояла на гортензії широколисті, коли вони у мене росли у відкритому ґрунті. Він отак <laughs> прив'язав високі ноги і зверху одінемо агротканину. У мене є такі пірамідки яскраві.
Отак ретельно я вкриваю свою осіашку. <laughs> Я ж її нещодавно пересадила сюди. Засиплю сухими гілками і зверху покладу кришку від цього відра. Тут дві Амаша Барбари і Афродіта. Компост, хвойний опад, а зверху кашпо, велике кашпо або відра. Ці троянди я обрізала.
А якщо бажано до весни зберегти довжину пагонів, я ставлю відро без дна, роблю вігвамчик і замотую в агроволокно. Якщо дозволяє приствольне коло, навколо троянди прикопую листя і засипаю землею. Це бельканто. Друзі, у кого є, подобається вам бельканто? А я поки що її не дуже зрозуміла. Отак гарно у нас перепріває компост. Рослинні залишки перетворюються в компост за рік. Почала я тут збирати ровно рік тому, минулої осені, закінчила навесні. Шар рослинних залишків, невеличкий шар землі, і двічі за сезон я проливала унікапом для утворення компосту. А чи так вільної у двох горщиках, які я не висадила ще у відкритий ґрунт, щоб вони не перемерзли, теж я тут покладу полуниці. На всяк випадок, бо земля може промерзнути у горщиках взимку. А велику хурму із зелених янголів Володя мені викопав тут яму, таку глибоченьку. Я оділа мішок, ставила горщик з рослиною, але вона висока, в этот мішок, щоб було легко потім дістати оттуда. Засипаю землею і зробимо тут пірамідку. Пірамідку і все це, щоб вона у нас не загинула, все це замотаємо в агротканину. Експеримент з кортадерією. Оленочка, твоя кортадерія, я її розділила на два горщика. Оцей піде навесні у відкритий ґрунт, а цей так і буде зростати поки що у цьому, ну, перший рік. Зараз це буде зимувати у мене в приміщенні, неопалювальному приміщенні, а це зараз я закопаю у ямку і зверху поставлю вігвам. Засиплю хвойним опадом і буде зимувати у відкритому ґрунті, але засипана і прикрита, і замотана в агротканину, в агроволокно. Отут я викопала яму, зараз поставлю цей горщик у мішок від цукру і закопаю поглубже. Потім покажу так, як я зробила з інжиром.
Тут поставила маленькі горщики з очітками, а зверху буде вігвам. Отак я поставила. Тут трохи нижче рівня землі. Навколо засиплю землею. Ну, от це перша кортадея. Оці очітки я привезла із Тоскани. Зараз покажу, які оригінальні маточні кущі. Зараз покажу, як вони, які мене вразили там. О, ще один рудий кіт. Шукає, шукає щось. Охотник. Охотник. А, о, там кішка в компості. І він йде до неї. Ой, що буде зараз? Ага. <laughs> Пішов.
А тут у мене полуничка, яку мені подарувала Наталочка. У неї канал Мінісад Наталки. Я сюди теж покладу горщики з хризантемами. Он вони. А зверху накрою агроволокном, щоб тканина не торкалася полунички і була така повітряна подушка. Так я робила ще в минулому житті.
Вже у темряві я посадила оці нарциси. Дивіться, які великі цибулини. Не вміщаються на моїй долоні. <laughs> Це подарунок від Оленочки. У неї канал Май 6 соток.
Дякую, що були зі мною, що дивитесь і підтримуєте. Підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною. Наступного разу я покажу запізнілу посилку з Флоріуму.